Валерію Володимировичу, цього року, напевно, опалювальний сезон матиме свої особливості. Чи могли б ви розказати про нові тарифи і як можна підготуватися мешканцям міста до опалювального сезону?
Сьогодні ми маємо критичний стан, що якщо говорити про підготовку до опалювального сезону, саме по питанню опалення, ми маємо критичний стан теплоцентралі ТЕЦ «Місто». В цьому році ми вже четвертий раз проводимо гідравлічне випробування системи. Якщо раніше, там два-три роки назад, там, минулий рік там було два-три порива, то сьогодні це вже четверте випробування, і після кожного випробування є дві, два, три, чотири порива, а то й п'ять, які сьогодні наше підприємство «Білоцерків тепломережа» локалізує. Ну, є величезне побоювання, що ну, такі аварійні ситуації можливі будуть і е, в опалювальний сезон. Ми з цього приводу зверталися до державних органів, ми до Кабінету міністрів, зверталися і до облдержадміністрації. Питання це надзвичайно, скажімо так, тяжке. Питання це пов'язано з тим, що в разі виникнення такої аварійної ситуації це можна призвести до надзвичайної ситуації державного рівня. <clears throat> Тому е, саме в зв'язку з цим, саме в зв'язку з тим, в зв'язку з тим, що ми з державного бюджету е, коштів отримати, ну, практично не можемо, в нашому місцевому немає. В зв'язку з цим і міською радою було прийнято рішення щодо передачі е, підприємства «Білоцерків тепломережа» в концесію з єдиною метою, щоб залучити приватного інвестора для того, щоб в першу чергу вирішити питання теплопостачання на масив Леваневського. Ну і це саме складне питання, яке в цьому році відбувається, мабуть, на ньому і потрібно зробити більший акцент, це тарифоутворення і встановлення тарифів на житлово-комунальні послуги. Постановою номер триста п'ятдесят чотири нашому підприємству «Білоцерків тепломережа» було встановлено тариф на теплову енергію для потреб населення з першого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Хочу зразу зазначити, цим рішенням знято питання, яке збурювало жителів міста Біла Церква, коли були постійні там, скажімо так, дискусії, перепалки, рішення міської ради, хтось на цьому робив там якісь, скажімо так, речі там для самопіару, був встановлений одноставковий тариф. Хочу пояснити, хто про це забув, що це таке. Значить, одноставковий тариф говорить про те, що оплата за опалення буде здійснюватися виключно в опалювальний період. Не буде е, абонплати, як у нас в місті називали її. Але е, ми маємо чітко розуміти, що е, з початком опалювального сезону, сьогодні говорити, коли той опалювальний сезон розпочнеться, ну, дуже складно. Е, маємо розуміти, що опалювальний сезон, початок опалювального сезону буде, е, скажімо так, відтягуватися як можна далі. Я думаю, що будемо звертати увагу на е, довгострокові прогнози гідрометцентру. І якщо в минулі роки там, при певному похолоданні, там, коли добова температура була протягом трьох діб менше восьми градусів середньодобова, то опалення включали і першого жовтня, інколи було там і в кінці вересня, по крайній мірі, ну, в соціальну сферу, то в цьому році навпаки, в зв'язку з тим, що є проблема з ресурсом газу в Україні, початок опалювального сезону буде відтягуватися. Відповідно, можливі, я хочу зразу упередити, ми будемо прикладати максимум зусиль, щоб цього не відбулося, але в період проходження опалювального сезону можливі будуть невідповідність якості послуги, тобто ми будемо вимушені знижувати температуру. Але ж будемо сподіватися, що опалювальний сезон пройде стало, ми отримуємо достатню кількість газу для опалювання житлових будівель і соціальної сфери, садочків, шкіл, лікарняних закладів. Тому оплата буде здійснюватися виключно в опалювальний період. Вартість опалення за один квадратний метр дев'ять гривень п'ятдесят шість копійок, не дев'яносто шість, п'ятдесят шість копійок. А одна гігакалорія триста сімдесят три гривні шістдесят вісім копійок за одну гігакалорію. Що стосується постачання гарячої води. Перш за все хотів би сказати, що є така небезпека, є вирогідність того, що якщо будуть суттєво знижені ліміти газу, є вирогідність того, що гарячої води може не бути взагалі. Це неприємна річ, але це один із кроків, які ми будемо вимушені зробити. Якщо газу не буде хватати, в першу чергу ми відключимо, чи, скажімо так, не будемо подавати гарячу воду для того, щоб економити газ. Але ж сподіваємося, що цього газу буде достатньо. Якщо гаряча вода буде подаватися, то один кубічний метр води Е, За умови підключення, тут уважно, тому що це новинка, е, е, при е, рушнику-сушильнику, тобто полотенцесушитель російською, якщо він є в наявності, то вартість одного кубічного метра води на сьогодні, я зараз поясню, чому я так акцентую увагу на сьогодні, встановлена двадцять три гривні сімдесят вісім копійок за один кубічний метр, а за відсутності рушникосушильників двадцять дві гривні чотирнадцять копійок за один кубічний метр гарячої води. Е, і в зв'язку з тим, що <clears throat> ну, встановлені нові ціни на е, водопостачання і водовідведення, відповідно будуть змінені ціни на гарячу воду, на складову вартості води, та, яка збільшиться. Це приблизно до тієї ціни, по орієнтовним розрахункам, приблизно до тієї ціни це буде плюс одна гривня п'ятдесят копійок. Це вар-, вартість буде гарячої води. Я не буду, е, називати вартість, е, гарячої води, ну, хоча можу назвати, для, е, бюджетних установ, для бюджетних установ і для інших комерційних підприємств е, вартість одного куба гарячої води зараз на сьогоднішній день встановлена п'ятдесят три гривні чотири копійки без податку на додану вартість. Тобто це ще на двадцять відсотків більше, десь приблизно шістдесят гривень. Заакцентую увагу, що, е, тарифи на теплопостачання і водопостачання, і каналізацію, водовідведення, е, встановлюються Національною комісією, що здійснює державне регулювання в сфері комунальних послуг. Е, тобто вони не встановлюються виконавчим комітетом, не встановлюються міською радою, вони встановлюються державним органом, який займається виключно цими питаннями, тобто перевіряє розрахунки, встановлює тариф і несе відповідальність за правомірність, е, встановлення цих тарифів. Значить, від вісімнадцятого постанова тисяча вісімдесят дев'ять від вісімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року були встановлені тарифи на водо-, централізоване водопостачання і централізоване водовідведення для підприємства «Білоцерківвода». Ці тарифи вводяться в дію. Е, по тепломережі я заакцентував увагу, тарифи вводяться в дію з першого липня, але ми їх не відчуємо, тому що гаряча вода не постачається, тепла не постачається. Зараз практично з тепломережею потрібно, безумовно, що, що я хотів би звернутися, це погашати ту заборгованість, яка є.
А який її розмір?
Значить, е, на сьогодні заборгованість, е, по Білоцерків тепломережі за попередні, м, роки на сьогодні с-, складає тридцять чотири мільйони п'ятсот дев'яносто тисяч гривень. По Білоцерків вода п'ять мільйонів сто сімдесят дві тисячі гривень. І по житлово-експлуатаційним організаціям дев'ятнадцять мільйонів сто сорок шість тисяч. Е, Встановлений тариф на централізоване водовідведення чотири гривні тридцять чотири копійки, це вартість тисячі літрів води, що ми будемо з вами оплачувати.
Мгм.
На централізоване во-, водовідведення, каналізацію на один, за один кубічний метр вісім гривень шістдесят п'ять копійок. Е, ми маємо, е, загальний тариф дванадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Тут є теж відмінність чи особливість, е, скажімо так, яка, е, ми маємо зрозуміти. Якщо раніше, якщо раніше споживачі, е, коли оплачували гарячу воду, вони платили тільки в Білій Церкві тільки за підігрів, а вартість води, вартість води і каналізацію оплачували водоканал. На сьогодні ситуація помінялася. Сьогодні, е, тепломережа купує в водоканалі воду, її підігріває і продає кінцевому споживачеві. Тому так сильно виросла, е, вартість гарячої води, тому що зараз у цій вартості є складова води. Тариф цей вступає в дію з першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо не подобається, е, якість обслуговування будинку, е, житлово-експлуатаційною організацією, абсолютно немає ніяких проблем, е, скажімо так, е, створити О С Б Б, і навіть не потрібно там, е, мати, е, керівника, бухгалтера, а прийняти рішення і передати на експлуатацію, для експлуатації цей будинок будь-якій організації, чи приватному підприємцю, чи приватній організації. Е, тим самим, можливо, десь, е, скажімо так, е, або зменшивши вартість послуги, або навпаки збільшивши, е, покращивши якість. Закон чи нормативні документи, постанову Кабінету міністрів передбачає, що будь-яка сім'я, в якій всі, е, в якій є тільки непрацездатні, тобто пенсіонери, не має сплачувати більше десяти відсотків від свого совокупного доходу. Тобто, умовно, якщо проживає два пенсіонери, які отримують, е, пенсію по півтори тисячі гривень, то совокупний доход на двох людей складає три, вони мають сплачувати не більше трьохсот гривень. Все решта компенсує держава. Для цього потрібно подати відповідні документи в відділ субсидій, там одну заяву заповнити. Зараз механізм надання субсидій, е, абсолютно спрощений. Якщо раніше кожний споживач ходив по всім надавачам послуг, я говорю, це для тих, хто вже давно, можливо, не звертався за отриманням субсидій, то зараз достатньо оформити одну заяву, вказавши відомості, відповідно відповідаючи за них, і буквально протягом десяти днів будуть призначена субсидія. І ви будете оплачувати не більше десяти відсотків, це коли, е, сім'я складається з непрацездатних. Коли в сім'ї є працездатні громадяни, тоді цей відсоток складає не більше п'ятнадцяти ви будете відсотків сплатити від совокупного доходу сім'ї.
Ну, а якщо коротенько в кінці, чи треба зараз людям обшивати стіни, фасади пінопластом, там, ставити бойлери?
Люда, дякую за запитання. Знаєте, е, е, сьогодні, ну, можливо, я скажу трошки некоректно, тому що втрати тепла, а теплопостачання це майже, давайте відверто говорити, десь шістдесят відсотків від е, вартості всіх комунальних послуг, чи п'ятдесят-шістдесят, то в першу чергу, що вони втрати на будинку десь від тридцяти до п'ятдесяти відсотків, втрати на мережах, ті, що йдуть від будинку до котельні, від десяти до п'ятнадцяти відсотків, якщо вони не замінені, а ми постійно міняємо на попередньо ізольовані.
Може, вікна поміняти?
І втрати в самих котельнях, коли стоїть неенергоефективне обладнання, не старі котли, скажімо простіше, десь знову ж таки від п'яти до десяти відсотків. Ми дійшли до тієї ситуації, що ну, хочеш чи не хочеш, але якось змирилися з тим, що не маючи чи маючи таку заборгованість, ми не могли подавати гарячу воду, і переважна більшість, я думаю, що більше, ніж п'ятдесят відсотків споживачів, наших жителів вже мають встановлені бойлери. На жаль, я ще раз кажу, я не кажу, що це добре, і десь воно ситуація вирівняна. Якщо зважити ще, ще на решту п'ятдесят відсотків, ми дійсно отримаємо дуже проблемні питання в осінній період, особливо коли на вулиці вже буде холодно. От, щодо постачання гарячої води, хтось буде доставляти, хтось буде там гріти чи газом, чи, хоча газ теж дорожчає, можливо, хтось з кипятильниками і так далі. І так далі. Це е, безумовно, що є небезпека, ну, скажімо так, виникнення багатьох аварійних ситуацій по електропостачанню.